В кулуарах Верховної Ради збирають гроші на переозброєння армії та лікування поранених бійців АТО. З продажу картин планують зібрати щонайменше півмільйона українських гривень. У Верховній Раді збирають кошти на переозброєння армії та на лікування поранених бійців АТО. З продажу картин планують зібрати щонайменше півмільйона гривень. У першу ж годину виставки шестеро депутатів забронювали картини із правом викупу 25 вересня, а троє народних обранців заключили договір на купівлю творів прямо на місці. Але, об'єктивно кажучи, клієнтів серед нардепів могло бути значно більше.
Це перший крок перед аукціонної виставки. Саме організатори вирішили скористуватися таким аншлагом у залі парламенту. І не випадково, оскільки декілька депутатів також передали із своїх колекцій роботи для цього благодійного аукціону на користь поранених в зоні АТО.
Організатори заходу назбирали 67 робіт, але це не межа. Експозиція поповнюється новими експонатами. Найдешевша робота коштує 2 тисячі гривень, найдорожча – 65 тисяч. Здебільшого це роботи українських митців середини ХХ століття.
Дуже хочеться, щоб вони були продані не з першого кроку. І всі, хто їх купують, повинні розуміти, що тут не має бути ніякого торгу, адже кошти йдуть на благі цілі. І ті художники, які вже відпочивають на небесах, вони будуть тішитися тим, що їх праця не фактично буде заліковувати рани тих, хто захищав істину, незалежність нашої країни.
За словами організаторів, усім благодійникам буде надано детальний звіт із конкретними адресами допомоги.
На момент зібраної суми будуть проводитися відповідні консультації, бо те, що актуально сьогодні, завтра вже може бути не актуально. І ми з Київським військово-клінічним госпіталем працюємо раз, з ними вирішуємо, кому із бійців потрібна буде допомога. Ми з кількома батальйонами працюємо, це Ніжинський механізована бригада територіальної оборони, їм потрібен там на ремонт техніки деякої кошти, і з Айдаром.
За прогнозами організаторів, якщо продадуть усі картини, зберуть щонайменше півмільйона гривень. Сума незначна, якщо враховувати вартість тих операцій, яких потребують наші бійці, та, власне, оснащення військових підрозділів. Але ініціатори сподіваються на підтримку і додають, вже готується подібний аукціон, але з продажу сучасних зразків мистецтва, де будуть представлені коштовні речі. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».